Друзі, вітаю! Майбутній радник Трампа з національної безпеки закликає Україну знизити мобілізаційний вік до вісімнадцяти років. Каже, що вони з Трампом не проти залишити Путіну Крим, а загалом ще планують зізвон з Путіном у найближчі дні або тижні. Про це Майк Волтц заявив каналу ей бі сі, де в нього було недовге, але дуже змістовне з багатьма тенденціями інтерв'ю. дев'ять хвилин він там виступав, але наговорив дуже багато всього. Давайте це проаналізуємо, тому що дуже багато деталей, частина з яких публічна гра і демонстрація сили перед Путіним, а друга – натяки Україні, які можна буде виконувати, не виконувати, буде залежати від спритності наших політиків та дипломатів. Підпишіться на цей YouTube канал, ми зараз з вами проаналізуємо цю новину, а також поговоримо про двох теляток, які йшли попити молочка в старої дійної корови. Словацькі депутати <laughs> летіли в Москву, но щось пішло не так і через Польщу їх не пропустили, їхній літак завернули. Чим далі ситуація розвивалась, давайте поговоримо і плюс трошки культури та мистецтва. Сьогодні сто п'ятнадцять років з дня народження прекрасної Марії Примаченко, української художниці, яку обожнював Пікассо, яка малювала надзвичайно багато, але в житті за кордоном не виставлялася, прожила практично все своє життя в одному селі на Київщині, не виїжджаючи. От, і яка сьогодні здобуває визнання у світі дуже малими кроками, але дуже впевненими рухається до завоювання світу. Давайте про все це разом поговоримо. До речі, музей якої росіяни спеціально знищили прямим попаданням ракети. Ну, тому що тут же ж, так як в Малевича не вкрадеш, тут же ж як а, Гоголя не вкрадеш, тут чітко, безспірно, я б навіть сказав, прочитується культурний код України. Ну, тому росіяни прислали туди ще на початку війни ракету. Підпишіться, перевірте, чи ви підписані, тому що надзвичайно важливо, ми йдемо з вами до шістсот тисяч. п'ять тисяч нам з вами залишилось, тому, будь ласка, запросіть друзів, а ми з вами починаємо. Майбутній радник Трампа закликав Україну піти в ва-банк і знизити мобілізаційний вік до вісімнадцяти. Він сказав, що, типу, дивіться, якщо Україна закликає весь світ допомагати амуніцією і давати їм зброю, а самі не хочуть знижувати мобілізаційний вік, то, типу, це неправильно, і українцям треба піти, значить, на такі кроки.
Виглядає ця історія не стільки як спроба загнати Україну в мобілізаційне зниження віку. Україна давно пояснила, що це будуть цілі втрачені покоління молодих українців. Ну от і Зеленський теж не хоче йти на цей крок. Волц, тим не менше, підпирає. Перед цим підпирала і команда Байдена, перед цим підпирали і ще деякі інші гарячі голови. Але ситуація виглядає наступним чином. Ситуація виглядає, що це більше схоже як підвищення ставок перед розмовою Трампа та Путіна. І зараз, ну як мінімум, зі сторони це точно так виглядає. Якби хотіли змусити Зеленського підняти цей призовний вік, сказали б, дивіться, ми готові дати тобі сто мільярдів на рік, але є одна умова. Причому це було б не публічно. Ось це політичною мовою означало б, ми вимагаємо, заламуємо тобі руки, піднімай е- призовний вік. Зараз бачимо публічну заяву, яка потрібна для посилення гри з Путіним. Причому тут є і батоги, і пряники в цій заяві, тому що паралельно він теж каже, Трамп розуміє, що Крим повернути не вдасться. І він це розуміє, і Трамп це розуміє. Тобто він Путіну дає пряники, він Путіну дає батоги. Далі, що сказав Волц? Так, Трамп може ще посилити енергетичні санкції проти Росії та зняти обмеження на далекобійну зброю для України, щоб змусити Путіна сісти за стіл переговорів. Мене цікавить одна фраза: зняти обмеження на далекобійну зброю для України. Двічі уже знімали, це третій раз при нашій пам'яті. Що насправді відбувається? Байден дозволив спочатку бити по території Росії, виявилося, що це кілометрів сорок біля Харкова. Далі Байден дозволив, виявилось кілометрів на триста. Зараз знов Трамп уже дозволяє бити по території Росії. Питання тільки знову на скільки кілометрів, бо кажете по Росії, а виявляється, що якісь дуже обмежені території. Єдині поки що, хто б'є прицільно по Росії, це українські військові. Українські хлопці б'ють дійсно в точку. Українські військові б'ють і по Москві, і по інших гнилих російських містах, де знаходяться військові бази, військові аеропорти, аеродроми та склади зберігання ракет, шахедів, дронів і іншого російського військового обладнання. Зараз всі ці е, обіцянки дозволити бити, ну, ми вже це чули і бачили, на вус мотали, і нічого переломного не сталося. Тому ось тут теж дати добро бити, ми вже проїхали, ми вже теж биті. Ми вже теж це знаємо. Дали добро бити, ракет не дали, і що в кінці? Тому зараз це розцінюємо виключно як переговорні заяви і щодо призовного віку, і щодо можливості ударів по території Росії. Далі, що він говорить, що Е- Телефонна розмова між Путіним і Трампом має відбутися в найближчі дні або тижні. От, знову ж таки, він каже, що якщо ми хочемо досягнути домовленостей, а вони точно їх хочуть досягнути, от, це видно по всій їхній натурі, а вони кажуть, треба з ними розмовляти. І каже, що Зеленський йому особисто в Парижі казав, що готовий розмовляти, готовий сідати за стіл переговорів, типу, давайте розмовляти. Ну і він каже, що організовуємо розмову Путіна та Трампа. Я вам сьогодні в обід писав відео, в якому розповідав про те, що Путін з Трампом можуть зустрітися в Швейцарії. Швейцарія готова розкрити свої фінансові обійми, тільки щоб ці два політика туди приїхали, навіть закривають очі на ордер, на ордер Гаазького суду. Типу, неважливо права людини, ми плювали, нам же ж тут головне гроші. Гроші – це основна історія і мотивація. Не, не мир, не досягнення захисту прав, не досягнення закону над силою, а гроші. Ну окей, ми це все побачили. Тому зараз бачимо коротке інтерв'ю, я б навіть сказав, це була така ключка, включка в ей бі сі на дев'ять хвилин, там і Близький Схід був. Але основна історія – це те, що вони готові зустрічатися з Путіним, качають його пониженням призовного віку. До речі, в якийсь момент це може перерости в серйозну вимогу, і її будуть викручувати так, як я вам казав. От, ну і зрозуміло, що Крим, з чим Україна точно не погодиться, ні публічно, ні не публічно. Але бачимо, що Трамп і Волц починають уже роздавати українські території. Цікавіша історія, <laughs> більш смішна, тому що ця не смішна, а там смішна. Група ультраправих словацьких депутатів на чолі з віце-спікером і лідером Словацької національної партії Андрієм Данко вирушили на кілька днів до Росії. Ну, чисто так, відпочити. Де планують обговорити продовження постачання російського газу. За словами Данко, Польща не дозволила літаку рух над своєю територією, вони їх там заблокували. Делегація на чолі з Данко та членом партії Роберта Фіцо Смер ес де Тибором Гашпаром вирушила в дорогу вранці в неділю. Ну, зрозуміло, що Фіцо повернувся з Тайва... з В'єтнаму, каже, відпочив класно, росіяни відправили, оплатили, ще й відео в кінці зробили. Ну і зрозуміло, цим а, телятам теж туди захотілося поїхати, попити трошки молока. Зрозуміло, що їдуть вони туди не з просто звичайних політичних чи національних мотивів, мотиви там корисливі, відстоювати Росію в Є С. І вони кажуть, Фіцо, до речі, теж це каже, Фіцо публічно, вони ще не публічно, що якщо Україна не буде транспортувати російський газ, то вони, мається на увазі Росія, через Словаччину заблокують європейську допомогу Україні.
Росія вже починає розпоряджатися європейськими бюджетами через Словаччину. Європі варто задуматись про право вето, коли країна Є С працює в інтересах зовнішніх. В даному випадку Росії, або, наприклад, в випадку Угорщини на Китай. Ось такі речі неприпустимі. Фіни вже не публічно піднімали питання: друзі, а давайте зробимо так, щоб виключити Угорщину з Європейського Союзу. Вони працюють не на Європейський Союз. Можливо, сюди треба в цю гру, щоб її грали двоє, додати ще Словаччину. Далі. У складі ще троє депутатів СМЕР-ес де та однопартієць Данко Словацької національної партії Адам Лучанський. Поїздка має тривати до п'ятнадцятого січня. Данко і Гашпар заявили, що планують зустрітися з депутатами Російської Держдуми, деякими представниками уряду Росії. Серед іншого, вони планують підняти питання про те, чи зміг би «Газпром» продовжити постачання газу Словаччині після того, як Україна не стала продовжувати з російською компанією угоду про транзит. Словацька національна партія каже, що хоче донести інформацію про життя в Росії і показати, що там також живуть люди, що німці, французи, американці ведуть там свій бізнес. Ті німці, американці, французи, які ведуть там бізнес, вони порушують всі закони, які тільки можна. Більше того, вони порушують мораль, більше того, вони порушують і права людини. Тому що за гроші, які вони сплачують там, вони фінансують тероризм і фінансують обстріли українських лікарень, шкіл, будинків для престарілих і цивільних будинків. До речі, дуже скоро практично топ десять компаній, які сплачують податки, ми зробили дуже серйозну акцію, я дуже скоро її розміщу спільнотами, вам покажу. Данко каже, що їм довелося летіти через Чехію та Німеччину, тому що Польща не дозволила їм летіти. Не розумію позицію Польщі, але приймаю це як наявність. Питання до Німеччини і Чехії. Друзі, а ви чого цим пацюкам підігруєте? Для чого ви це робите? Вам цей газ точно не треба. Це виключно пропагандистський, пропагандистський маневр, який вони намагаються зробити в рамках підігрування Москві і розвалу Європейського Союзу. Більше того, летять за державні словацькі гроші. От, і, е, правда, не всі так кажуть. Е, поїздка здійснюється, Актуаліті сайт каже, е, чи за державні гроші, а от Данко каже, що буде за приватний рахунок. Ну, подивимось, за який рахунок вони літали до В'єтнаму, за який рахунок вони літали Через куди вони літали в Москву і за які гроші хто за це платив. Україна вже висловила обурення намірам словацьких депутатів, зауваживши, що такі кроки сприяють легітимізації російської агресії проти України, передає «Українська правда». Ну і, власне, поїздка словацьких депутатів відбувається у продовження скандального візиту їхнього лідера Роберта Фіцо. Я думаю, що цих депутатів треба блокувати всюди, де тільки можна. Їм просто треба влаштувати максимальний кенселінг для того, щоб ось ці речі пропутінські вони не могли доносити. І дуже важливо робити так, щоб ось такі речі не відбувалися ні на офіційному, ні на приватному навіть рівні. До речі, цікаве інтерв'ю. Прем'єр-міністр Швеції Ульф Крістерсон вважає, що зараз їх країна перебуває в ситуації і не війни, і не миру. В нього теж сьогодні було інтерв'ю. Він був виступ на щорічній конференції. От, і він сказав, що був... Е, він сказав, що Швеція не в стані війни, але це також не мир. Російська загроза є довгостроковою, наше оборонне планування також має бути довгостроковим. І плюс вони направляють свої кораблі патрулювати в Балтійське море. Море, де зараз після Чорного моря відбуваються найбільші події. А де Росія намагається потрошки так уже провокувати НАТО. Я думаю, що словаків нам вдасться подужати, вдасться побороти і відтягнути ці проросійські настрої по простій причині. Ось ця запас цей жировий проросійських кандидатів не такий великий. Він тягне, він тане. Він тане і знижується. Тому я більш ніж впевнений, що ми зможемо це побороти, прийде новий уряд, і вже з тим новим урядом будемо вести комунікацію і вступати з ними в Є С. Вони нам допоможуть і точно не будуть проти нас. Єдине, треба чесно показувати, хто ці люди, що вони беруть гроші в Кремля, і це треба довести, і це виклик для нашої свободи слова, для наших розслідувачів, показати, звідки ростуть ноги, і донести це словацьким медіа. Ну і, зрозуміло, аналогічна історія по Угорщині. Орбан при владі засидівся. Прийшов час європейській спільноті взяти його і посунути. Те, що Європа вже закинула перші удочки в те, щоб їх поскидати, це теж видно. Те, що відпустки в Азії і одного, і другого вже показані в пресі, це перші кроки в даному напрямку. Але, скажу вам, не останнє, буде ще. Ну і до прекрасного. Марія Примаченко, прекрасна українська художниця, сьогодні б святкувала своє сто п'ятнадцятиріччя. Якраз стільки років від дня її народження. Дійсно велика постать, людина, яка в примітивізмі, в простих речах змогла показати такі глибокі, класні коди української культури, української нації, української свідомості і якраз таки українського Д Н К. Людина, яка дійсно вражає світ, яка вже виставлялася на Венеціанській бієнале, людину, яку любив і обожнював Пікассо, і мріяв якраз таки з нею зустрітися, людина, яка змогла, не виїжджаючи з маленького українського села на Київщині, просто сколихнути весь світ. Сьогодні їй сто п'ятнадцять, і росіяни знищили її музей. Росіяни знищили її музей на Київщині прильотом ракети. Зрозуміло, що росіяни не визнають, це не перший музей, який вони знищили. Цей музей ми точно з вами відбудуємо. Він буде ще крутіший, ніж був до цього. І владі треба звернути на це увагу. Не зараз, після війни. Зараз музей ми відбудовувати точно не будемо. Але ось такі речі треба відбудовувати. Треба робити, щоб вони якраз залучали сюди іноземців, залучали сюди і показували відмінності між Україною та Росією. Точно так же треба повертати Малевича, точно так же треба цементувати Ілью Рєпіна виключно як українського художника. Тому що дуже часто російські наративи розсипають безліч брехні і безліч дезінформації. Українські музеї дійсно сьогодні проходять надзвичайно важку війну, в надзвичайно складних умовах. От, і борються за українську ідентичність, і борються за те, щоб дійсно Україна була. Як казав Черчилль, за що ж ми тоді воюємо? А дуже хочеться дійсно, щоб прийшов той час, коли ми будемо займатися культурою, коли ми будемо займатися політикою, коли ми будемо займатися українським артом, мистецтвом. Зараз потрібно пройти цей шлях. Цитуючи знову Черчилля, якщо ви йдете через пекло, продовжуйте йти. Точно так і ми з вами повинні продовжувати йти, дійти до того фінішного кінця, за яким буде і перемога, за яким і буде мир. Це вся інформація, яку я вам хотів розповісти на дану хвилину. Підпишіться на цей YouTube канал і напишіть, Волц дійсно хоче підняти призовний вік, а, чи ще опустити призовний вік до вісімнадцяти років, чи таким чином він грає на підвищення ставок із Путіним. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Підпишіться на цей YouTube канал. Перевірте, чи ви підписані. Половина з вас цього ще досі не зробила. Ми йдемо до шістсот тисяч, тому зараз саме час. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!